Кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. У випадку із молодшим сином Івана Франка Петром це твердження не витримує критики, адже саме його природа обдарувала щедро. Він досяг неабияких успіхів, став співзасновником «Пласту», батьком військової авіації Української галицької армії, автором тридцяти шести винаходів у галузі хімії та кількох книг, які мали своїх читачів і шанувальників. Народився Петро Франко двадцять восьмого червня тисяча вісімсот дев'яностого року у Нагуєвичах в родині Івана Франка та Ольги з роду Хоружинських. Петро Франко був наймолодшим з трьох синів відомого письменника. Змалку вирізнявся непосидючістю і цікавістю до всього, що оточує. Рано навчився читати. Щоправда, у підлітковому віці закинув навчання, через що залишився на другий рік у третьому класі Львівсько-цісарсько-королівської академічної гімназії. Пізніше взявся за науку і з відзнакою закінчив відділ хімічної технології Львівської політехніки. Ще змалку захопився туристичними походами. З дванадцяти років сам вирушав у мандрівки горами. У гімназії захопився розвитком спорту та пропагандою здорового способу життя, очолював український спортовий кружок при гімназії. Пізніше став активним членом товариства «Сокіл Батько», брав участь у багатьох спортивних змаганнях, писав у пресі про екзотичні види спорту, аби зробити їх популярними. Написав книгу «Підручник шведської руханки». Паралельно із навчанням у Львівській політехніці юнак почав заробляти на життя. Навчав дівчат-гімназисток новим руханкам та фізичним вправам. Дівчат, як і хлопців, вчив стріляти з револьвера, робити далекі марші з наплічниками. У свої двадцять два роки Петро вже був знаний на Галичині спортсмен, учень самого фундатора українського спорту Івана Боберського. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році разом з Іваном Чмолою заснував перший таємний гурток «Пласт», який поклав початок розвитку пластового руху в Україні. Редагував часопис «Пластовий табір», написав п'ятнадцять книг для пластунів, перший підручник «Пластові ігри та забави». Подейкують, що саме Петро Франко запропонував називати українських скаутів пластунами та пластунками. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з його ініціативи відбувся перший з'їзд пластунів Галичини та Буковини. Цього ж року Петро разом зі своїми пластунами вирушає у мандрівний табір на Чорну гору, аби загартувати вихованців на природі. Там і застає його війна.
Він одразу стає добровольцем до лав січових стрільців, був розвідником, брав участь у багатьох боях. Згодом здібного юнака відправляють навчатися літунської справи до Сараєво. Цей досвід йому став у пригоді у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому під час героїчної оборони Львова. Петро організував летунський полк у Красному, сам здійснив понад п'ятдесят бойових вилітів за лінією фронту. У січні дев'ятнадцятого року одружився з дочкою священника Ольгою Білевич. Пізніше був відряджений до Сербії з місією Червоного Хреста у справах українських полонених. Після завершення місії деякий час жив у Відні, де заснував видавництво «Франко Син» і «Спілка», писав та видавав книги. У тисяча дев'ятсот двадцять другому повернувся до Коломиї, де влаштувався учителем державної гімназії, викладав в Українському таємному університеті у Львові. Нелегально відродив пласт у гімназії, за що його було звільнено з роботи. У тридцять першому році по контракту їде до Харкова з групою польських інженерів на запрошення радянського уряду, де п'ять років працює як старший науковий співробітник у науково-дослідному інституті прикладної фізико-хімії та молочної промисловості. Пише підручник з неорганічної хімії та енциклопедичний словник з хімічної термінології. Стає автором тридцяти шести винаходів у галузі хімії. У Харкові стає свідком Голодомору, допомагає харчами людям, яким вдалося втекти з голодуючих сіл. Відмовляється від пропозиції радянського громадянства. Згодом його таки відпустили до Львова лише в обмін на підписку про нерозголошення баченого у Харкові. Але у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого російська чума прийшла на Західну Україну. Росіяни його фактично заарештовують, але роблять пропозицію, від якої неможливо було відмовитися. Не знищують його та родину взамін на лояльність. Радянці наповну використовують прізвище Франка, надають Петрові усі почесті. Він стає першим директором меморіального музею Івана Франка, деканом товарознавчого факультету Українського державного інституту торгівлі та навіть народним депутатом У Р С Р. Його часто використовують у своїх пропагандистських фільмах.
Во Львове началась выдача населению советских паспортов. Паспорт получает Петр Иванович Франко, кандидат в депутаты Верховного Совета Украины, сын известного украинского писателя.
Попри це, Петро перебуває під пильним наглядом Ен Ка Ве Ес, а у червні сорок першого озброєні люди буквально оселяються у його будинку. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у п'ятдесят перший день народження, Петра Франка під конвоєм Ен Ка Ве Ес відвозять на вокзал і садять до київського потяга, буцімто для евакуації, як поважну персону. Більше живим рідні його не побачили. Довгий час вважалося, що Петро Франко загинув при спробі врятуватися на станції Прошова біля Тернополя під час бомбардування нацистами потяга. Але в архівах ка де бе знайшлася телеграма від шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, де значилося: За вказівкою Микити Хрущова нами заарештовані націоналісти Кирило Студинський, Петро Франко та київський артист Донець. Через це, що вивезти їх з Києва проблематично, вважаємо за доцільне їх розстріляти. І резолюція Берії за. Дружина до кінця життя чекала на Петра і сподівалася на його повернення. Тримала завжди чисту скатертину на столі, бо очікувала, що повернеться її коханий Петро.